Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, знову згадаю спонсорів і, і їхнє запитання. Якраз актуальне дуже стосовно оцього всього так званого ШОСу, оцієї Шанхайської організації співробітництва, так, яка у Тяньцзіні відбулася у Китайській Народній Республіці. Так, і чому ж там е, м, Китай, ну, формує оцю всю організацію? Ну, це зрозуміло, що це все відбувається в Китаї, який, ну, просто використовує недолугість Московії, московитів андрофагів і Путіна для того, щоб отримувати звідти дешеву нафту, але вже дешевої нафти мало, тепер давай газ. Так, газ уже постачають, але тепер сила Сибіру два. І не Китай має будувати це все, так, а Московія має будувати, а Китай має це все діло використовувати, коли вже побудує вона. Але Китай, е, от говорять про те, що у Китаю є інтерес до війни в Україні, щоб Московія продовжувала війну в Україні. Що це захоплення територій, це буде, Московія буде належати Китаю, і ця територія України теж буде належати Китаю. Це неправда, так скажемо, найпростіше, це неправда. У Китаї він уже настільки виріс, що в нього є е, великі геополітичні і навіть геостратегічні амбіції на політичній мапі світу. І, ну, вони полягають, е, перше, оцей перший step by step, <laughs> так, перший крок у цьому – це захоплення Тайваню. Так. Ну, ми бачимо, там Сянган відійшов, чи Гонконг від Аоминь, від Португалії, Сянган, Гонконг від Великої Британії. Поступово він, Китай повертає, так би мовити, свої землі собі, які він вважає власними землями. Так, але ж Це Тайвань, це перший крок. А другий крок – це ті московські землі Далекого Сходу, які Китай теж вважає своїми. І е, абсолютно чітко позначає це їх на державних мапах, так, як китайську територію. Ну, звичайно, це неймовірне приниження геополітичне для Путіна, коли, коли він їде просити щось, нагинатися до тієї країни, яка висловлює до неї ж територіальні претензії офіційно. Так. І навіщо була ця війна? Китай дійсно підштовхував Московію до цієї війни. Не прямо, ну треба знати менталітет китайців. Я ж казав про те, що сидіти на березі Янцзи і Хуанхе і чекати, поки труп твого ворога пропливе повз тебе, але ж е, не просто чекати, а діяти через інших. Так, для того, щоб це відбулося. Не самому, а через інших. І через кого він діє? Ну, через ка ен де ер. Китайськ-Корейської, пардон, мадам, Народно-демократичної так званої республіки. Тобто, вона і сама назва абсолютно маразматична, тому що народна – це народна, а демократична – це теж народна. <laughs> Демокра... Тобто подвійно. Вони навіть цих маразматичних не розуміють, що воно по-дебільному виглядає. Так. Але, ну, маємо те, що маємо. То, отже, він, Китай, через Ка Ен Де Ер і поставляє зброю там і, і, і все останнє, там цих же ж солдатів ка ен де ерівських і, і так далі. Ну, зараз просто для е, нього, ну, це жнива для Китаю. Так, це наявність Трампа, абсолютно ялового. <laughs> Так, він би вже і... Ну, що він хотів зробити? Він хотів так, щоб Московія напала на Україну, абсолютно захопила її там за, за три дні, чи Львів, Київ за три дні, Львів за тиждень, чи за два тижні. Це ж е, вся західна еліта про це говорила. Це не, не тільки московити. Московити від неї це все взяли, тому що ще попередньо до нападу вже проговорювали про те, що якщо буде напад, то буде от такі результати. Але вони не врахували, скажімо так, фактор, чинник української нації, українського народу, українського генералітету, перш за все на чолі ж з Залужним, так, які дали відсіч цій всій орді. І якби вони не дали відсіч, якби захопили і Захід, як кажуть, втерся повністю, тоді ще ж Трампа не було, тоді був інший президент. Так, якби вони не почали підтримувати Україну, так, то е- тоді Сі Цзіньпін зрозумів би, що якщо він нападе на Тайвань і його захопить, то так само Тайвань не будуть підтримувати так, країни Заходу. Тоді можна е, захопити і Південну Корею, зробити ка ен де ер уже повністю, так, як кажуть, від краю до краю. І все було б дуже добре. Але не так сталося, як гадалося. Україна – геополітичний, геостратегічний пуп землі. Це те, що я вам постійно кажу. Тобто ми фактично вирішуємо долю того, куди все піде. Навіть в Китаї, навіть в ка ен де ер, навіть у Тайвані, навіть в Південній Кореї. Розуміють вони чи ні, но їхня доля вирішується тут. Аби вони це розуміли, то вони б допомагали Україні набагато більше. Я розумію, що над ними висить цей дамоклів меч, але ж це вирішується не в вас, а в нас вирішується. Тому і Японія, і Південна Корея, і Тайвань вже мали б давно завалити Україну своєю найсучаснішою зброєю. Але вони шукають, ну, причини. Це не можна нам, так, і так далі, і тому подібне. Ні. Треба в цьому сенсі працювати, інакше вам же буде, <laughs> так, якщо ви не будете підтримувати. Ви ж побачили, як, я не знаю, чи вони побачили, чи ні. <laughs> Ну, дехто побачив оце все, що відбулося там у Тяньцзіні, це реакція на те, що московитам не вдалося захопити Україну. Так. І зараз будуть далі промацувати оцю ситуацію. Чи буде Захід, чи він здасться, що буде робити Трамп? Абсолютно незрозуміло. Ні, мені то зрозуміло.
Слава Україні!